Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія і ви потрапили на мій рукодільний канал. Дуже рада всім новим підписникам, особливе вітання всім, хто підписався на мене минулого тижня. Дуже рада всіх вас бачити. Сподіваюсь, я вас не розчарую і порадую чимось новеньким. Сьогодні я ненадовго втрапила додому і маю кілька годинок, в тому числі на те, щоб познімати щось для каналу. Зніму кілька роликів з того, що в мене є вдома, бо зараз я живу за містом на дачі і вдома буваю рідко, а от сьогодні є така нагода щось познімати. Це моя серія Ботаніка. Вона, ну, не то щоб многостраждальна, я її відшивала, здається, років з три. У мене був план дві ботаніки на рік, і, здається, я його виконала. Чи я там вишила дві ботаніки, потім одну, потім три. Ну, це не суттєво. Суттєво те, що я відшивала цю ботаніку все, в середньому в мене на неї йшло двадцять два двадцять п'ять днів, ну, плюс-мінус. Відшивала я їх по паперовій схемі. Основа тут українська рівномірка і муліне я переводила в П Н К. Тобто все це відшито на українській рівномірці і переведено в П Н К. Як я її оформила? Оформлювала я її сама. Я замовила, в мене тут була така, нюансики були з розміром основи, яка була на цих дизайнах. І мені довелося, ну, я хотіла замовити рамку тридцять на тридцять, оце віконечко у паспорту тридцять на тридцять, але потім подивилася, щось воно, ну, не дуже, дуже не дуже. І я замовила рамки сорок на сорок. Е, треба було поміряти, бо я, коли прийшли ці рамки сорок на сорок, я така радісна, думаю, зараз натягну, достаю і е, дещо не натягається в сорок на сорок. Мама моя дорога, що робити? Е, коротше, я пішла, купила великий е, лист паспорту, великий, там сто двадцять на вісімдесят, здається. Я його перла е, вручну. Я два листи купила, на один натягувати, інший як паспорту. Думаю, заріжу, купила макетного ножа новенького, в мене був, але він був такий, ну, совєтський. Купила новенького макетного ножа, купила розрізочний коврик. Думаю, ну, зараз поріжу. І ви знаєте, ну, не змогла я порізати рівненько паспорту.
Я його починаю різати, воно ріжеться, а на кутках в нього, ну, неохайно виходить. Я думаю, ну що ж я оце поріжу, поріжу, ну, ну буде, я буду на нього дивитися, гарний дизайн і, і така порнографія по кутках. Коротше кажучи, в один з моїх заїздів до рукодільного сундучка, в них там є така багетна майстерня, там дуже приємний дядечка. Я така питаю, а кажіть мені, кажу, скільки буде паспорту? Він мені порахував, і там вийшла така, ну, нормальна сума. Я кажу, тю, давайте поріжте мені паспорту. От, я привезла йому всі е, дизайни, які в мене були відшиті. Е, ми з ним все поміряли і, ну, залишилося на тому, я рамочку привізла. Рамочки, до речі, я замовляла окремо е, напряму на фабриці, яка робить рамки. Якщо ви бачили в Епіцентрі ці стандартні рамки, е, то у них є можливість замовити напряму от з цього, як його, з виробництва, коротше кажучи. Вони мені слали ці шість рамок, велика така коробка була, ну, все нормальненько дійшло. І ці рамки в мене півроку ще стояли, потім ще в мене стояли це паспорту, потім я порізав, замовила в сундучку паспорту, воно в мене ще нарізане паспорту стояло. Що вам казати, я на початку лютого його натягнула з тою думкою, що я його хочу повішати на дачі, таку композицію зробити, і зроблю композицію, повішаю, влітку буде гарно. Ну, всі ви знаєте, що у нас сталося наприкінці зими, тобто воно не поїхало на дачу, воно поки що лежить вдома, і там на дачі сталася халепа, там треба буде робити ремонт в цій кімнаті, там стіна потекла. Коротше, воно поки що лежить, воно ще, воно лежало відшите десь з рік, потім воно лежало з рамками без паспорту, потім воно лежало з паспорту і з рамками, потім, коротше, тепер воно лежить натягнуте, гарненьке з паспорту з рамками, але не повішане. Е, ну, я думаю, що передмову можна закінчувати, можна переходити до розглядання. Е, в мене тут серія фрукти-ягоди. Е, я дивилася ще на серію троянд, але не знаю, чи стане в мене наснаги і авантюризму мого, щоб повишивати ще троянди. Троянди дуже гарно вишиває Вікторія, Віка, наша з Дніпра дівчинка, Вікторія Кростічний канал. Якщо хочете, я залишу потім посилання там в інфобоксі, якщо не забуду. От, в неї дуже гарні троянди, вона, здається, вже чотири відшила. А я вишивала тільки фрукти, і в мене є, можливо, колись у планах ще відшити сюди е- апельсини і лимони, які вийшли нещодавно. Але тут такі плани. Е, поки що дивимося на фрукти. Я довго розказую. Це яблука.
Це черешня. Черешня дуже вдало вийшла, оці мені е, квіточка дуже подобається. Що саме капецьке е, в цих дизайнах, вони не складні. Самі дизайни не складні, я їх вишивала навіть без розмітки. Але отут оця сепія, тут е, два відтінки, ні, так здається, і вони йдуть хрест і, полу, і напівхрест однією тією самою ниткою. І тобто не заплутатися, де в тебе хрест, де напівхрест. Це така, ну, задачка з зірочкою, я б сказала, підвищеної складності. Отак. Це малина. Малина теж дуже така симпатична, натуральна. Бачите, тут такий рожевенький бекстічок, він символізує ці волохатості на малинці, які є. О, це малина в нас. Земляника. Мені не дуже подобається тут, як стебла в мене вийшли, але передшивати я не вирішила, я вирішила лишити так. Ну, отак от здалеку дивитися, воно буде вісіти в... над кроваттю і над ліжком. І воно, я не думаю, що хтось буде там приглядатися до тих стеблинок. А отак от здаля дуже гарно виглядає. Напам'ятаю, що це сорок на сорок рамки, тобто воно таке здоровезне. Оце персик. Персик дуже гарний, він отак от здаля, якщо дивитися, він тут такі переходи класні. Персик я, до речі, вишивала першим. Мені подобається, як він вийшов. От. І це смородина. Смородина по хрестиках, здається, була найбільшою. І тут було трохи складно її відшивати. Тут усі переходи я, е, поки їх дібрала, тут бленди. Ну, блендів в оригіналі, здається, не було, але я зробила бленди. <laughs> Мені так здалося симпатичніше. Ось. Ну, я думаю, якщо б я не сказала, що це вишите П Н К, навряд чи б хто здогадався, бо я підбирала, ну, точнісінько воно так підходить, як Д М С. Чому я відшиваю багато П Н К? Тому що колись-колись я втрапила на розпродаж, на роботі закривався галантерейний магазин, чи не закривався, вони розпродавали. Коротше, в них була стійка з П Н К велика, і вони його розпродавали, це був, здається, дванадцятий рік, і вони його розпродавали по дві гривні. А на той час дві гривні це вже була така нормальна ціна. Він, що здається, там три п'ятдесят чи три вісімдесят коштував. Коротше, я по дві гривні накупила в них цілий мішок цього П Н К. Е, і ще мішок П Н К мені дістався від бабусі. То П Н К я забезпечена, ну, до кінця життя, я сподіваюсь, мені вистачить. От, тому я багато чого відшиваю в П Н К. Не тому, що мені там прямо е, це як з якихось ідейних <laughs> Виходжу. А ну, воно недорого, воно хлопкове, воно е, нормально лягає. Е, до речі, якщо ви вишивали П Н К в наборі, то дуже велика є різниця е, П Н К з наборів у цих, ну, сучасних і П Н К з мотків. От. Е, якщо ви вишивали тільки в наборі, ви П Н К справжнього не бачили. Бо в мотках воно, ну, досить нормальна, пристойна нитка. От. Але кажуть, що я давно не купувала П Н К. Е, останнє П Н К, яке в мене куплене, це, здається, років, та я не знаю, років з два, здається, тому теж якийсь магазин розпродувався. От, я на розпродажі закупилася. От, е, і кажуть, що з того часу, от останні кілька років, П Н К дуже скурвився. Тобто якість у них пішла на пси. От. Показала вам свою ботаніку. Сподіваюся, що колись я вам її покажу повішаною на дачі над ліжком, гарненько буде в мене така композиція. Мене, до речі, на цю композицію я отримала натхнення з відео. Була така блогерка на Ютубі, ну я здаю, думаю, що хто давно дивиться Ютуб, вона зараз не знімає, вона давненько, вже років з п'ять не знімає, Люба Нижнік Ковальчук з Хмельницького. Вона в Інстаграмі досить активна така, вона потім якось перестала про вишивку знімати, вона стала знімати більш про в'язання, вона захопилася в'язанням. І... Але вона починала з вишивки, і в неї була така композиція, в неї було дев'ять, з дев'яти в неї були квіти, і вона робила такі рамочки, тільки в мене вони трохи тонші, і вони, я їх підбирала, щоб вони підходили під цю сепію, бачите? А, а в Люби воно було така трохи товща рамочка, і темно, темно-коричнева, вона під меблі підбирала, і в неї така, як вона казала, чоколядка вийшла, така, ну, з дев'яти секцій, дуже гарна композиція. Я таки подивилася, бо теж я бачила оформлення в світлі, в білі рамочки. В нас є теж в Дніпрі Алла, ну, вона така, як блогерка, не дуже активна, але хто дівчата в Дніпрі її добре знають, в неї був магазинчик «Вишивальний рай». От, це колишня господарка, вона його закрила кілька років, та кілька, багато вже років тому. Але всі, <laughs> всі, хто, ну, якось там до вишивки в Дніпрі має стосунок, то всі знали цей вишивальний рай. От, і Алла в інстаграмі показувала, в неї теж є ботаніка, в неї, мабуть, ну, чи не вся ботаніка відшита, штук двадцять відшито, і вона їх оформлювала у світлі рамочки, у білі. Білі такі фігурні. Але мені щось білі фігурні, от, ну, якось не до душі. Мені хотілося чогось більш лаконичного, і я обирала рамку, яка б підходила під сепію. От, все вам розказала, показала. Зараз подумаю, може, ще щось вам покажу.
ролик назнімаю, та, як то кажуть, засолю про запас. От, цей викладу, а наступний буде наступного тижня. А в неділю, я сподіваюся, що ніщо не завадить нам побачитися в рукодільному щоденнику.